Укриття на вулиці Шевченка, 5. Воно у самому центрі Ірпеня, під будівлею міського РАЦУ. Якщо стояти обличчям до центрального входу РАЦУ, обходимо будівлю праворуч. Ось вхід. Укриття просторе, декілька кімнат, є світло, працюють розетки, є стільці, столи та вбиральня. Стан приміщення доволі пристойний, задовільний ремонт. Нещодавно оновили вентиляцію. Але будьте обережні, при вході тріщина на підлозі. Великим плюсом є два виходи. Окрім людей, тут, очевидно, ховаються і коти, яких місцеві підгодовують. У міськраді зазначають, що укриття має статус протирадіаційного. Якщо повітряна тривога застала вас у центрі Ірпеня, тут, в укритті на Шевченка, 5, можна її перечекати. Пишіть нам, яке укриття в Ірпені показати наступним.